Як ви оцінюєте візит президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки і його наслідки?
Я почну з того, що емоції трошки відходять, і ми входимо знову в реальність. А реальність такова, що Трамп себе може дозволити поїхати в гольф грати, а нам треба зараз шукати шляхи, які дають нам можливості і далі перемагати ворога. От вчора я слухав виступ прем'єра Великої Британії і думаю, що я просто впевнений, що зараз і інші лідери європейські на перше місце поставлять, звичайно, підтримку України, але і питання налагодження відношень з Америкою. Америка, розумієте, тут справа не тільки в грошах, це дійсно справа той зброї, яку нам дає Америка, а ще більше, що вона досі була, і я просто дуже сподіваюся, що вона і далі буде на нашому боці. Це дуже великий вплив взагалі на цю війну і на нашого ворога. Тому тут треба і те, що Зеленський зараз повернувся не додому, а продовжує контакти з нашими європейськими партнерами, це дуже важливо. Тому підтримую те, що сказав Петро Порошенко, тому що реальність, вона нікуди не ділася, і у нас іде дуже-дуже кровава війна, і треба в цій війні перемагати.
Ахтем-ага, зараз з'явилася інформація про те, що від Washington Post, що Україна може залишитися без фінансової і військової допомоги з боку Сполучених Штатів Америки, і що взагалі тепер Трамп наказав, щоб американська розвідка не надавала розвіддані про Росію Україні. Ну і звичайно, що USAID так само втратить в кількості співробітників і фінансування. Я так розумію, все відбувається тотальні скорочення і фінансування об'єктів енергетичних в Україні, і вливання в енергоефективність нашої держави Сполучених Штатів Америки також само призупиняється. Ці всі укази, плани адміністрації Трампа одразу після провальної зустрічі з Зеленським відбулися. Як ви це оцінюєте, як можна це виправити? Це ключове.
Я впевнений, що всі оці цінності, якими ми керувалися багато-багато десятиліть, і на чому стоїть взагалі основа європейських держав і Америки, це демократія, свобода, вільний світ, вони нікуди не зникнуть. А те, що є у нас зараз, скажімо, важливе завдання, щоб оці труднощі були тимчасовими. І для цього, звісно, я впевнений, що зараз є ще завдання тут всередині держави. Тобто об'єднатись не просто на словах, а відчути оці загрози і знайти компетенцію тут всередині держави. І не скажу, що з нуля починати будувати наші відносини, це буде неправда. Але їхати в Америку не для того, щоб бути політичними туристами, а для того, щоб знову відродити оці контакти наші, які нікуди не ділися, і починати таку дорослу розмову з нашими партнерами, і тим паче, що на нашому боці зараз впливові партнери в Європейському Союзі. Оце наші можливості треба використовувати. А сьогодні, щоб оця пауза, скажімо так, непорозуміння, скажімо так, воно не вплинуло тут всередині держави негативно, щоб фронт у нас мав можливості оцю паузу не чекати, а далі робити свою справу. Тут дійсно треба приймати рішення і в парламенті, і в Кабміні, урядом. Тобто не тільки все, як це кажуть, побудовано на тому, що робить і як зараз це дуже важливо, але те, що президент робить. Кожному треба виконувати своє завдання і свій обов'язок.
Ахтем Ага, дякуємо вам щиро. Ахтем Чийгоз, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність».
Друзі, бути кулеметником – це велика відповідальність і почесна місія. Це не лише вміння вести вогонь, а й стратегічне мислення, здатність діяти в стресових ситуаціях та працювати в команді. Як розповідає морпіх на псевдом'яз, кулеметник на полі бою є пріоритетною ціллю для ворога. Якщо він добре підготовлений і займає вигідну позицію, то здатен стримувати шквальним вогнем великі групи супротивника. Пропоную подивитися.
Молодець.
До бою готов.
Вогонь, вогонь. Все, відчувай його, не бійся. Просто відчувай його. Так. Да, уперся, цілься. Ручки нафіга там? Лучше? Так, красавчик. Сьогодні були проведені навчання по стрільбі з кулемета Браунінга, з кулемета ДШК-М для новоприбулих наших морпіхів, які прибули з навчальних центрів. Але ми їх все рівно переучуємо під морську піхоту, під свій підрозділ. Ми їм додаємо ще впевненості, бази, щоб вони зрозуміли, що таке кулемет, як з ним працювати. Ділимося з ними своїм досвідом, своїм вмінням, якимись своїми секретами. Файно, давай, заряджай наступну. О, бля!